Дорогі телеглядачі передачі «Так говорить Біблія», ми продовжуємо серію передач «Знаючи час». Заглиблюючись у висловлені пророцтва Ісусом Христом про наш час, ми крок за кроком подивимося на ті події, які відбуваються навколо нас. Відкриваємо текст 40. Тоді буде двоє в полі, один візьметься, другий залишається. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, друга залишається. Для нас буває великою несподіванкою, коли щось трапляється раптово, коли щось трапляється непередбачно, і тим більше, коли не можна повернути. Я пригадую раніше, коли водії ділилися, коли не така була досконала техніка, коли відмовляли гальма, коли саме крутий спуск, саме тоді щось траплялося таке непередбачне. Я пригадую, якою несподіванкою для мого тата було те, коли він ішов купляти якусь річ. Йому добрі люди, в кавичках, допомагали зайти в автобус. І коли він сів в автобус і сунув руку до кишені, щоб пересвідчити, чи залишилися ще там гроші, але їх там не було. Це все земне, просте, неприємно така річ, але таке трапляється. Якою несподіванкою для багатьох мешканців землі буде повернення Ісуса Христа? Я чомусь думаю, що досить мало людей від загального числа жителів планети готовились, готовляться і будуть готуватися, щоб його зустрічати. Христос наголосив: багато покликаних, а вибраних мало. Двоє в полі. Одно береться, одно залишається. Двоє в млині, одно береться, одно залишається. І що цікаво, і що видно із прочитаних текстів, що люди будуть займатися своїми справами. Люди працювати будуть. Хтось тільки розпочне копати траншеї, щоби закласти фундамент для свого гарного помешкання. Хтось буде мурувати, змуровувати стіни, хтось буде докрашувати останній метр підлоги, і враз несподівано приходить Христос. І це нормально.
Люди мають працювати. Ви пробачте, хто сьогодні входить в категорію безробітних, то не у вас проблема. Але людина має працювати. Для цього Бог дав їй 6 днів. Для себе Він відділив тільки один день, щоб у цей день людина могла з Господом спілкуватися. Тому прихід Ісуса застане людей за роботою. Но цікава є ще одна деталь. Так як наша земля кругла, а до того всього вона ще й крутиться, і то досить таки швидко. В іншому місці Євангелія написано, що двоє будуть відпочивати, вони будуть в ліжку, а я думаю, що це буде чоловік і жінка. І враз приходить Христос, і одно береться, одно лишається. Звертаючись до вас, дорогі друзі, особливо дорогі жінки, просіть у Господа, не залишайте своїх чоловіків. Просіть у Господа, щоб ви були разом і в той день. Я звертаюся до вас, дорогі чоловіки, мужчини, моліться до Господа за своїх дружин, щоб у той день ви були разом. Ви сьогодні можете зробити ще все зі своєї сторони, тому що в той день ви не скажете: Господи, він чи вона зі мною. Тоді не будуть враховані родинні стосунки, чоловіки і жінки, діти і родичі розлучаться назавжди. Слухайтеся уважно в слова, які говорить пророк Єзекіїл у 14 розділі. «Сину людський, коли згрішить проти мене земля, спроневірюючи, то я простягну свою руку на неї і зламаю їй хлібну підпору, і пошлю на неї голод, і вигублю з неї людину і скотину. А коли б серед неї були три мужі, Ной, Даниїл та Йов, вони в своїй справедливості врятували б лише свою власну душу, говорить Господь». Я не буду читати далі вам цей розділ. Ви його можете прочитати, що ці троє праведників і всі праведники, які колись народилися на планеті Земля, а вірніше, усі, які народилися і стали праведними, вони можуть спасати тільки себе. Уважно дослідіть 14 розділ пророка Єзекіїла. Як важливо для всіх бажаючих бути з Богом у царстві Його звернути на це увагу, щоби не бути розлученим з тим рідним, кого ви любите. Дорогі батьки і матері, я знаю, що ви любите своїх дітей. Я знаю, що ви бажаєте їм тільки добра. Я знаю, що ви готові покласти за них своє життя. Але, на жаль, сталося якось так, що ми відчуваємо ось цей розрив.
Коли нас не розуміють наші діти, коли ми їх не розуміємо. Я хочу вам відкрити іще одну таємницю. Небо має переживання за цю проблему. Коли ми читаємо у пророка Малахії в 4 розділі із 5 вірша: «Ось я пошлю вам пророка Іллю, перш ніж день Господній настане великий і страшний. Приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям». Цікаво, а що то буде за день, про який Господь застеріг, щоби дивіться, щоби ви навернулися одні до одних. Тут же в пророка Малахії в 4 розділі, але з першого вірша ми читаємо: «Бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть усі пишні та кожен, хто чинить безбожне, соломою, і спалить їх той день, який наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм кореня, ані галузки. А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його». Отже, ми відчуваємо інколи цей розрив і відчуваємо, що він зростає, і припускаємось хибної думки. Ось прийде Господь, Він розсудить. Але що буде, коли Він розсудить не в мою сторону? Буваючи інколи на похоронах, я бачив, як падали доні на груди мертвої матері і плакали: «Мамо, мамо, це за наші вчинки, це за нашу поведінку ти ідеш передчасно». Я міг би привести багато прикладів. Я бачив, як одного разу рідний брат сталося так, що менший помер раніше, а старший прийшов, він на коліна став від порога, пройшовши до цієї трунви, до холодного тіла, він обняв ноги і просив: братику, прости. Мені здається, що було занадто пізно. Христос говорить: мирись з суперником твоїм, поки ти живий. Чому я, друзі дорогі, наголошую на цьому сьогодні? Тому що наші стосунки один із одним визначають нашу вічність. Чому до цієї теми про розлуку я привів ці приклади? Дивіться, що пише 42-й вірш у 24 розділі. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня Господь ваш прийде. А до того часу, можливо, ви не простили. То для вас роковий день.
Дозвольте один приклад. Вам доводилося їздити потягом, і ось коли він запізнюється на невизначений час, ви, можливо, собі думаєте так: піду в кімнату відпочинку, ляжу, посплю. Ні, ви так не думаєте. Ви слухаєте, ви підходите до довідкового бюро, ви перепитуєте, ви робите усе можливе, тому що ваш потяг вже не йде за графіком, він може під'їхати у любу хвилину. Цікавий приклад я пережив у своєму житті. Не варто забігати наперед і не варто відставати. З одним із друзів ми від'їжджали із Тернополя до Львова. Ми йшли на швидкий потяг, щоб швидко доїхати, але так як він запізнювався, ми сіли на місцевий. І, проїхавши невелику відстань, нас загнали в тупік, щоб пропустити швидкий потяг. Інколи люди сьогодні говорять про повернення Ісуса, і то вже не спішіть. Ви можете помилитися, ви не приїдете своєчасно. Помилку ми могли поправити, ми просто приїхали на декілька годин пізніше. А можна іще більшу мати неприємність. Один із студентів розповідав, що, повернувшись із Заокська на рідну землю, йому в Жмеринці треба було робити пересадку на інший потяг. Він каже, я спокійно вийшов, вдихнув нашого повітря і так спокійно дивився, як по перону неслися дві жінки із кошиками. Я бачив, як вони спричиняли певні незручності людям, і подумав, якісь ненормальні. Потім я бачив, як вони застрибнули до вагона, як вони проходили по тому. Я бачив, як цей потяг спокійно набирав швидкості. Аж потім я метикнув, чи це не мій потяг? І коли я пересвідчився, що це був мій, як розповідає він, зрозумів я, що не вони ненормальні, а я. Тому що вони поїхали вже додому, а я мав ще безсонну ніч на вокзалі. Звертаючись до нас, як застереження, Христос радить. Я читаю слідуючі тексти, 42 по 44. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня Господь ваш прийде. Але це ви знаєте, щоб коли господар дому знав, о котрій сторожі прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в котру годину не думаєте, прийде Син людський. Скажіть, будь ласка, чи можна легковажити в питаннях спасіння?
Якщо ви втратите потяг, автобус чи літак, звичайно, ви переживете певні незручності, але коли ви пропустите час благодаті, можливість бути спасенним, ви втратите все. На одному із зібрань, це було відкрите зібрання, де особливо наголошувалося про те, що повернення Ісуса буде і що воно буде скоро. Той, хто проповідував, звертався до присутніх, наголошуючи: «Покайтеся, бо Христос прийде скоро». Із натовпу таким самим гучним голосом була промовлена заперечуючий вислів: «Не скоро прийде Христос». Я добре знав цю історію, тому що це відбувалося в моєму селі. Я знаю, що не пройшло багато часу, коли ця жінка відійшла від життя. Для неї уже прийшов Христос. Тому мудрий Соломон в книзі Еклезіаста в 9 розділі 10 вірш пропонує: «Все, що в силі чинити рука твоя, те роби, бо немає в Шеолі, куди ти йдеш, ні роботи, ні роздуму, ні знання, ані мудрості». Для нас, людей, які живемо на землі, багато, друзі, дорогі, рік, багато один день, багато одна хвилина, інколи не вистачає однієї хвилини. А скажіть, будь ласка, спостерігаючи за історією за останнє століття, стільки відбулося ознак і подій. Ми сьогодні з вами вступили вже слідуючу тисячу років, якими нам потрібно бути обережними. Тим більше, що стільки разів уже неправдиві вчителі наголошували день повернення Ісуса Христа. І люди вже в якійсь мірі до цього звиклися. Тому прочитаємо слідуючі тексти із 45-го вірша і нижче. «Хто ж вірний і розсудливий раб, якого господар його, поставивши над слугами своїми, щоб давати їм їжу своєчасно, щасливий той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він чинить так. А якщо той раб буде не такий, якщо він буде злий в своєму серці і скаже, не скоро прийде, почне вести безчинне життя, Господь застерігає, розітне його пан його і дасть йому участь і долю одну з тих, хто буде в озері вогнянному, де буде плач і скрегіт зубів. Вас може, дорогі друзі, лякати цей вислів «раб». Коли моя особистість почула це слово «раб Господа», ніколи, я вільна людина. А чи звернули ви увагу, що практично сьогодні немає свободи? Ви або послідовник Ісуса, або послідовник іншого господаря.
Я розкажу вам один приклад. Один англійський купець звершив подорож на турецькому кораблі. На цьому кораблі він побачив раба. Це було раніше, декілька століть назад. Із розмови він дізнався, що цей раб був вільною людиною і не бідною людиною, але так сталося, його країна була завойована і він став рабом. Цей купець щиро співчував цій людині. І спілкуючись не один день на цьому кораблі, він вирішив, що би не було, викупити цього раба, щоби дати йому свободу. Коли він прийшов до пана і запропонував, скільки він хоче, той поставив високу ціну. Але цей купець заплатив цю ціну. Коли цей раб почув, що заплачена така ціна, він собі подумав, що так він мені співчував, ніби така непогана людина, і заплативши таку ціну, він вимагатиме від мене великої роботи. Но коли вони знову зустрілися, цей купець йому сказав: «Я викупив тебе, щоби дати тобі свободу». Тоді цей раб сказав: «Я хочу бути твоїм рабом усе своє життя». Друзі дорогі, коли ми почули, що Христос хоче володіти нашим серцем, уся наша людська природа спротивилась тому. Коли Христос хоче сказати про доброту Бога Отця, ми інколи закриваємо вуха. Раб Христа ніколи. Але раб Христа – це вільна людина. Слухайтеся в слова 1 Коринтян, 6 розділ, 20 вірш. «Адже ви куплені дорогою ціною, отже прославляйте Бога в тілі своєму і в дусі своєму, бо ви Божі». І далі продовжуючи, апостол Петро, в першому посланні, перший розділ, 18 і 19 вірш, говорить: «Знаючи, що нетлінним сріблом або золотом викуплені ви від життя суєтного, переданого вам від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця». Раб Христа – це вільна людина. Я приведу вам лише деякі приклади. Скажіть, будь ласка, людина, яка палить цигарки, стільки коштує одна пачка? А є такі, що на день однієї не вистачає. Є ще тільки 5 гривень, а дві пачки – це 10, а місяць має 30 днів. Це 300 гривень на те, щоби набути рак легень, щоби набути сухої гангрени в ногах і щоб у кінці кінців ображати свою сім'ю, тому що забирати з бюджету ці кошти, щоби просто випускати в дим.
А якщо людина залежна від алкоголю, я думаю, що 10 гривень йому не вистачає. Це ще більша сума. А що означає вживати алкоголь? Це цироз печінки, це коли людина втрачає свідомість, коли людина не несе відповідальність за те, що вона робить. А це в кінці кінців бюджет, це ображена сім'я, це інколи голодні діти. А що стається, коли людина стає рабом наркотиків? Це не 10 гривень, це не 30 гривень. Це тоді, коли людина може зробити найважче зло, коли вона хоче отримати слідуючу дозу. І таким людям, друзі дорогі, майже ніхто не може вже допомогти, а тільки Христос. Скажіть мені, будь ласка, це раби чи не раби? Це раби, яких звільнити може тільки Христос. І Він хоче дати це звільнення. Якщо, дорогий друже, в тебе дійсно є така проблема, прийди до Ісуса, зайди в свою кімнату, стань на коліна і скажи: Ісусе, дорогий, у мене є ця проблема, і я хочу її вирішити, бо я хочу бути із тобою. Я знаю, що багато людей люблять Ісуса. Я знаю, що багато людей мають бажання йти за Ним, але мають різні проблеми, забуваючи, яку високу ціну Ісус заплатив за кожну душу. Друзі дорогі, невже ви думаєте, що не боліло Ісуса людське серце, коли Він молився за мешканців землі, від яких Він терпів насмішки, образи і побої? Невже ти думаєш, дорогий друже, що не боліло його людське тіло, коли колючки від тернового вінця впивалися в його чоло? Невже ти думаєш, що каплі поту, як каплі крові, просто так стікали з його чола? Невже ти думаєш, що не від душевних мук він сказав слова: Отче, якщо тільки можливо, нехай повз мене пройде ця чаша, але нехай буде воля Твоя. Якщо до сьогодні ти думав і говорив, що який жорстокий Бог, ти маєш поміняти свою думку. Якщо хтось не буде спасенний, то це тільки тому, що він не захотів.
Але даючи тверді переконання із Святого Письма, розуміючи волю Божу пізніше, апостол Павло напише: друзі дорогі, ви не в темноті, щоби день той застав вас, як злодій, вночі. Ви блаженні, ви щасливі раби, тому що ви є самі вільні люди, у вас вільне серце від гріха. Тому ви пильнуєте, ви чекаєте, ви чекаєте повернення Господа. Господа, який сказав: я скоро прийду. Я хочу бути в тому числі. Я хочу молитися з усіма, хто хоче бути в тому числі. Давай схилимось перед величчю Господа і помолимось. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небесах. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як ми прощаємо боржникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Ти бачив шпаки, він такий крутий.
Бетмен крутіший, він завжди перемагає.
А мама каже, перемагає той, хто читає Біблію.
Вивчай Біблію разом з нами.
Ісуса, якого люблю, я чекаю кожний день. Сказав він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу очі до гори, тримаюсь обітниць його, бо вірні всі вони. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах чи краплях поту низину пройти, на гору взійти, кривду ще знести і Прийде мій спас. Про війни і голод чую, катастрофи на землі. Про все це колись сказав він, як ще жив на цій землі. Моя надія уся на нього, бо поможе він мені. За ним вперед я все йду, в країну ту святу. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах чи краплях поту низину пройти, на гору взійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах чи краплях поту низину пройти, на гору взійти, кривду ще знести, і прийде мій спас, і прийде мій спас.
Будь-які дози алкоголю надзвичайно руйнівно діють на печінку, яка зазнає першого удару спиртної отрути. Клітини цього внутрішнього органу відмирають, їх зміщують жир і сполучні тканини. Починається переродження печінки. Гепатоз. Потім настає цироз. За ним рак. Бережи себе, живи тверезо. Вона визначає перебіг історії. Вона руйнує імперії. Вона змінює життя мільйонів людей. Вивчай Біблію разом з нами.
Завершуючи сьогодні цікаву серію тем «Знаючи час», наші зустрічі не закінчуються. Ми будемо продовжувати з вами спілкуватися на телеканалі. Ми можемо продовжувати спілкуватися за адресою через листування, через телефон чи смс-повідомлення. Адресу ви бачите на екрані. Ми раді зустрічі і нам приємно спілкуватися і молитися за ваші проблеми і переживання. Церква має це призначення від Господа. Завершуючи сьогодні, ми кажемо вам тільки до побачення, але час спілкування наш буде продовжуватися. Я пригадую одну історію, яку я міг чути раніше, де людина, яка доглядала кладовище, побачила незнайому людину, яка наводила порядочок на одному із гробів. Він підійшов до неї і запитав: кого ви так ушановуєте? Це рідний ваш брат, родич? Він відповів, що ні. І ця людина розповіла історію. Коли почалася війна, я мав іти, щоб воювати. Але юнак із сусідньої ферми прийшов і сказав: я піду за вас. Це ті часи, коли це можна було робити. У вас велика сім'я, ви залишіться вдома. Якщо я загину, за мною ніхто і плакати не буде. І ось в одному із боїв він був важко поранений і загинув. Він похоронений тут. Розповідаючи цю історію, людина сказала: я довго шукав цю могилу і знайшов. Я встановив цей пам'ятник, на якому написав: він помер за мене. Коли я слухав цю історію, у мене частіше забилося серце. Я пригадав той подвиг на Голгофі, де Христос помер за мене. Тому, друже дорогий, не забувай про цю подію. Не забувай, що це ради твого спасіння. Не забувай, що Ісус тебе чекає. До зустрічі!